Привіт! Хотіла відповісти на коментар «Жінці вчити не можна», але потрібно ж розібратися в цьому. І хочу прочитати місце писання Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ. І там від шістнадцятого до двадцятого вірша, ну я не буду все підряд читати, але прочитаю найважливіше. Там Ісус Христос говорить до своїх учеників. І промовив він до них і сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». І прочитаю ще одне місце писання. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, восьмий стих, вірш. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Тобто, що написано? Що ми всі повинні йти проповідувати, ми повинні брати приклад з учнів Ісуса Христа і самим ставати учнями, тому що спасаються ті, тільки учні Ісуса Христа, тільки ті, хто слідують за Христом, і тільки ті, хто пізнали істину і передають далі. І це не відноситься тільки до чоловічого роду, а до всіх. Тому що якщо людина пізнала істину і тримає це в собі, і є багато прикладів в Біблії, де там про свічку, що якщо свічка горить, ти її не заховаєш під ліжком, а навпаки поставиш так, щоб вона світила всім. І так само і християнин, чи то він жінка, чи то він чоловік. Перед Богом ми всі однакові. І якщо ми дізналися про святе Слово, і ми дізналися, яким чином нам потрібно спасатися, ми не можемо мовчати. І так як я прочитала, написано про те, що кожна людина повинна приносити плід. Якщо вона християнином себе називає, тобто тільки що прочитано було тим, що повинен плід принести. Який ми плід можемо принести? Звичайно, спасених душ. А як ми будемо їх спасати, якщо ми не будемо проповідувати, будемо мовчати? Ніяк, тоді ми не виконуємо повноцінно Слово Боже.